Вітаю вас, шановні! 18 травня – це той день, який увійде в історію. Дайте мені відповідь одразу на початку на це запитання. Де треба навчатися, у якому вузі, щоб стати такими менеджерами і приймати такі, на мою думку, безглузді закони? Вони не розуміють, що тих українців, які зараз за кордоном, якщо взяти всіх їх докупи, то 90% не захочуть повертатися назад в Україну. В цьому відео ви дізнаєтеся, що буде вам за те, що ви не оновите військово-облікові документи за кордоном, що буде із перетином кордону. І, звісно ж, зараз на кордоні буде також колапс, тому що багато бізнесів, знову ж таки, це відчують. І відчуєте ви, громадяни України, які в Україні. Багато підприємств за кордоном також це відчують, які співпрацюють з українськими компаніями. І ось в чому проблема. Також нагадую, що підписуйтесь на мій Instagram, адже я там коротко про все розповідаю на біжонцо, швидко. Тому приєднуйтеся, нас уже 44 тисячі. Я буду дякувати вам за вашу підписку. І звісно ж, що ж змінюється? Отож, друзі, найперше розпочнемо, що вам буде, якщо ви не оновите військово-облікові документи. Я собі все позберігав. Хто слідкує за мною ще в Телеграмі, також знає. Ви заплатите штраф від 17 тисяч до 51 тисячі гривень та все одно будете змушені оновити дані. Тобто кожного разу, коли ви їх не оновите, вам буде штраф подвоюватись, потроюватись і так далі. Тобто заберуть у вас все. Все, що у вас було в Україні, у вас заберуть. Ну, якщо не було нічого, що з вами буде, якщо немає банківських рахунків, які також можуть заблокувати, ну то вам будуть ці штрафи подвоюватися. І рано чи пізно ви колись приїдете в Україну, і вам виконавча одразу виставить штраф. Ви будете змушені його заплатити. Ну, деякі експерти говорять, що цей закон про мобілізацію створений для того, щоб наповнити бюджет України. Погоджуєтеся з такою думкою чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що це не зв'язано з мобілізацією. І хочу вам сказати, як відбувається притягнення до адміністративної відповідальності. ТЦК СП подасть заяву про розшук людини до Національної поліції. Порушники виявлять представники ТЦК СП, поліцейські чи прикордонники під час перевірки документів особи. І отут ви почули, при перетині кордону. При виявленні порушника його можуть одразу доставити в ТЦК або ж видати повістку про необхідність з'явитися до ТЦК для оновлення даних. ТЦК відкриває справу щодо притягнення до адмінвідповідальності й обов'язково повідомляє людину про це поштовим листом. Цікаво, як за кордоном будуть про це повідомляти. Тільки в електронних кабінетах. Стягнення складається постанова про притягнення порушника до адмінвідповідальності. ТЦК СП передає її на примусове виконання до органів виконавчої служби, яка може заблокувати банківські рахунки порушника. І від 17 до 1 тисячі гривень. Банківські рахунки будуть заблоковані. Тому ті бізнесмени, які зараз за кордоном, уважно послухайте, чи варто вам переносити свою діяльність до Польщі. Я про це говорив вже вам давно, проте ви не слухали. І навіть мій колега Денис Галандзовський досі провадить діяльність в Україні, наскільки я пам'ятаю, і він також буде її закривати. Бо бізнеси просто фактично будуть заморожені. Як же ж тут в цій ситуації бути? Поясніть мені, дорогі українці, що ми виїхали за кордон дуже давно, і нас в такий спосіб хочуть відділити від України. Проте вони можуть нас кордонами відділити, але українці вони в нас, від нас, з нас не можуть забрати. І ми, українці, попри всі їхні отакі закони наших менеджерів, ми повинні бути єдині, тому що ми нікому більше не потрібні, окрім нас самих. І хочу вам ще сказати, що від сьогодні перетин кордону буде дуже складно перетнути без військово-облікових документів. Це стосується абсолютно всіх. І повістку ТЦК зможе видавати безпосередньо вже на кордоні. Про це вже, друзі, сьогодні було опубліковано навіть в телеграм-каналі Тараса Юриста, тому що затвердили, знову ж таки, затвердив, так, прописали нову процедуру вручення повістки. Її можуть вручити будь-де, хоч в лісі, хоч в парку, в будь-яких публічних місцях, вдома, на роботі, при перетині кордону, скрізь. Тобто оновити військово-облікові документи потрібно. В який спосіб ви це можете зробити? Електронний кабінет, там можете залогуватися за допомогою Дії, у кого вона є, у кого нема, ну то вибачте. Друге – це з'явитися до ТЦК. І третє. А третє, що у нас? Ще Резерв Плюс, до речі, вчора анонсували, сьогодні він завис. Ну це швидше за все, що дуже багато водіїв хотіли оновити свої дані. Друзі, напишіть ще третій спосіб. Ага, через ЦНАПи, я вже забув. Отож, всі зможуть вам вручати повістки. Тому що представники ТЦК, представники місцевих адміністрацій, представники виконавчих органів влади, представники підприємств, організацій своїм працівникам також можуть вручати. Можна отак потерти носа і сказати: браво, менеджери! Я дякую вам! Ви зробили мій день. І цей день точно увійде в історію. Далі, друзі, якщо ви не оновлюєте своїх даних за кордоном, вам обмежують консульські послуги, не зможете забрати закордонний паспорт, тому що від сьогодні якимось дивним чином всі технічні проблеми зникли. І зараз ви вже можете звертатися до консульства, до ДП «Документ», щоб забрати свої паспорти, звернутися за послугами. Проте не забувайте, вам треба пред'явити оновлення даних У ТЦК. Як це зробити людям за кордоном, я не знаю. Це стосується тих громадян, які є військовозобов'язаними чоловіками та жінками, які стоять на військовому обліку. І такі жінки також не зможуть виїжджати за кордон. Я хочу вам показати уривок сьогоднішнього дня водіїв-далекобійників, тому що вони вже страйкують на дорозі Київ-Одеса. Що, друзі, ви втратите? На сьогоднішній день ті бізнеси, які між собою співпрацюють, Україна і за кордон, то вони не зможуть перевозити товар, адже українські чоловіки не можуть перетнути кордон. Так само, знову ж таки, якщо ми говоримо, якщо знову ж таки стає кордон, а додаток той Резерв Плюс не працює, і там взагалі різні чутки стоять. Від учора, друзі, вже прикордонники наші так вирішили собі людей не пропускати. В чому люди винні? Скажіть мені, дорогі менеджери, в чому ці люди, яких ви не пропускаєте, бабусі, жінки, діти маленькі, мають по добі стояти на кордоні? В чому вони винні? Дайте мені, будь ласка, відповідь. Я не жаліюся, я вам пояснюю, друзі, до чого це все призводить. От білоруси, вони сюди приїхали з Білорусі, їм обмежили всі консульські послуги, вони не можуть собі зробити закордонний паспорт. І що ж роблять країни такі, які приймають цих білорусів? Вони видають їм тимчасові посвідки, щоб вони могли тут перебувати. На мою думку, я припускаю, що це може бути просто політичне переслідування. Як це інакше назвати? Додаток Резерв Плюс запустили, а він не працює. Витратили купу грошей на цей додаток, я в цьому впевнений. Грошей ваших, тих громадян, які платять податки. Пам'ятайте про це. І сподіваюся, що це сонце, яке зайшло, воно ще зможе нам довго посвітити ту дорогу, яка перед нами. А вона буде дуже довгою, дуже тяжкою. Але ми справимося. Я в цьому впевнений. І про всі інші зміни я буду повідомляти, тому що з Польщі прийшла приємна звістка про новий законопроект, який вже направлений до президента Польщі Анджея Дуди. І я впевнений, що він його підпише. І українці зможуть далі перебувати тут, на території Польщі, до 30 вересня 2025 року. Хочете дізнатися про цей законопроект? Пишіть, будь ласка. Ну що писати? 18 травня напишіть. Все. Більш нічого я вас не прошу. І так я зрозумію, що ви додивилися це відео до кінця. І пам'ятайте, ми не ухилянти, ми емігранти. Якщо вони забуватимуть, ми їм будемо про це нагадувати. Дорогим нашим менеджерам. Побачимось.